Вітаю вас, шановне панство, хочу вам показати бій на танку ФВ-201. Це тяжкий танк. Бій проходить на користь дуже мені. Ну, як ми можемо бачити, пробиття 171 у нього, не ахті, як для тяжкого танку, броні в нього взагалі немає. Тому я вожу декілька голдових снарядів, десь 5 штук. 10 фугасок, не знаю для чого, я рідко їми користуюся, і 59 ББшок. Їдемо ми на центр, далі переключимося, і тут вискакує такий самий танк, як і я. Починаю його розбирати помаленьку. Хотів поставити на гуслю, мені це не вдалося. Але перезарядка мене радує в ньому. Зараз подивлюся точно, скажу скільки. 3,6, здається, було. Чи 3,3 тут? 3,6, мабуть. Перезарядка. Ну, нестандартними діями в центрі воюю. Як ви бачите, мені вдається наносити урон ППшками. Пробивається цей танк майже куди хочеш. Танцюю, щоб арта мені ніде не завалила. Хотів КВ-3 поцілити, але машинка заважає мені. В цьому бої я взяв мастер. Наніс дуже багато урону, як для цього танка. Що мені подобається, це грати на ньому тоді, коли в мене є прес. Ой, коли в мене є преміум аккаунт. На даний час в мене був прем. О, бачите, не пробило, міг би добити. І можна заробити на ньому десь тисяч 35 в середньому. Якщо повезе, я вицілюю КВ-3, не вдається мені його пробивати. Трошки зведення не вистачає в ньому мені. Перезарядка швидше, <laughs> чим зводиться. Ну, то, що мені подобається, це скільки він заробляє. Він мене вже взагалі давно, мабуть, десь більше ніж півроку на халяву він мені достався. Але я на ньому просто не грав. Щось він мені ніяк, я там подивився пару відосів про нього. Ну, такий танчик. Нічим не може здивувати.
Але якось випадково я грав з кумом, нажав чисто случайно на нього і зайшов в бій, він був на бульдозі, а я на цьому танку, я наніс тоді десь 2000 урону. Мені 45 тисяч дали чистими срібла, то я почав на ньому ганяти. Ах, в вогні попав. Що хотів показати, що даремно я від'їхав, он КВ-3 висунувся і можна було б його популяти, а я заліз сюди. Ну нічого. Мабуть, треба дивитися так, так буде більш видно картинку. Ну тут танки самі дуже сильно підставляються. Он ІС, я пробую його вицілити. Вдається йому наносити урон. І все ББшками. Ви подивіться, я ні одної поки що голди не використав. Але правда я в топі. Ще один такий самий ФВшка. Я потрошки наношу йому урон.
Шанс разрыва увеличен.
Що там ззаді? А, вже немає КВ-3. Я тут пробую вицілювати знову
Мехвод контужен. Скорость движения и поворотов снижена.
Пробиває мені мехвода. Нічого, я ремонтуюся. Бачу, що вже зараз через воду продавлять нас. Хоча поки що ми ведемо в рахунку. Я бачу, ІС заходить мені за спину. Щось, взад хотів здати. І не вийшло в мене, бо там будинок. А, да, будинок, я впирався в будинок, я не міг від'їхати і не бачив. Так, далі вон ФВшка ще виїжджає. Не знаю, що я тут попадаю. А, я добив її, правда. Так, добиваю я її. Танк досить непогано, коли ти в топі. Може щось зробити. А так, у мене на ньому середній урон, здається, 1100 чи 1090. Середнячок на ньому. Тут я ховаюся, он Т-29, я не знаю, що він робить, куди він їде. Мені вдається наносити йому урон. Досить непоганий. Він мене ще не бачить, чи може мене і тут лампочки ще не було на той час, лампочки не було. Ось я його розбираю. 3,6. Я вам кажу, перезарядка тут хороша.
Думав на халяву попаду в ОНІ, але не вийшло. І ось тут моя помилка, мені потрібно було їхати вже ось з'їжджати сюди, собі спокійненько проїжджати і заходити в спину. Ось сюди я сюди заїхав і сюди. І надавати їм продукцію. Але боявся, беріг своє ХП, можна було навіть прорватися і на два танка, але там бачу ОНІ з фугаскою, певно. Але довго я ждав, тут вицілював. Бачу, що я нічого не прострілюю. І їду. Команда теж непогано зіграла. Тут фрага понаносили хлопці. Хто це там? Тігр 1 і Тігр Порше. Ну, я вже думаю, хоч Black Prince ще там по дупця наваляє, зараз в задок заїду, можливо, ще й подпалю. Женувся я. Ну, швидкість <laughs> ви самі бачите, яка. 30 км в час. Ну, він більш такий, як СТ, тільки швидкість мала в нього.
Есть пробитие.
Що я ще два рази урончик.
Пробитие.
І, мабуть, це буде все. Чи ще раз? Ще раз.
Есть пробитие.
Ще три вистріли я зробив і добираю. Ну що ж, бій видався хорошим, можна сказати, простояв весь час на одному місці і наніс дуже багато. О, ще є 25 кудись сунеться, підпирає мене, не можу завернути. Вже пропустив, як то кажуть, уступив дане місто. Отут мені ще навіть вдасться попасти по арті, яким чудом я сам не знаю. Ну, зараз ми побачимо ФВшка.
Пробитие.
Не повністю, але попадає. І ще один вистріл є.
Готов.
Вон ми можемо бачити, він 8, мене 6375. Ну що ж, удачки вам, бувайте!